Привіт! А ви мріяли відчути себе птахом? Я завжди хотіла вчитися літати, без повітряної кулі, вертольоту, ба навіть парашуту. Так просто, легко. Сьогодні здійснити мрію може кожен завдяки аеротрубі. Єдина в Україні і відносно нова розвага – польоти в аеротрубі. Тож якщо ви не вагітні, не маєте травм і вага не перевищує ста кілограмів, і, звісно, не боїтеся екстремальних відчуттів, це для вас. Вітаю вас!
Добрый день.
Наскільки безпечна ця труба?
Ну, э, как показывает практика, э, за последние два года происшествий не было.
Адаптована швидкість вільного падіння у трубі відтворена від ста двадцяти до двохсот кілометрів за годину.
Весь поток, стабильный, хороший поток, находится ровно в середине. Это чем-то похоже, как на полусферу. Если вы ляжете ровненько, вас будет немножко скашивать влево, вправо, вперед, назад. Как на большой гимнастический шар.
Та перед тим, як заходити, варто одягнутися у спеціальну форму і пройти невеличке тренування. А що робити?
В колене мы сгибаем ногу под сорок пять градусов и тянем носочек наверх. При этом подбородок вверху, руки наши вот здесь девяносто градусов. Вот так выглядит наша поза парашютиста.
Тепер і моя черга. Тут потрібно навіть сережки та обручки знімати. Ось так. Що далі? Далі шолом.
О, все. Ну, практически космонавт.
Так, я вже відчуваю себе космонавтом. Зібравшись із думками, я пішла випробовувати аеротрубу. І без курйозів не обійшлося. Відчуття вільного польоту двох хвилин вам обійдеться у двісті гривень, трьох – двісті п'ятдесят, п'яти – триста п'ятдесят, десяти – п'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцяти – шістсот сімдесят п'ять гривень. За п'ять хвилин реально відчути себе птахом. Відчуття легкості, умиротвореності. Мені дуже сподобалося. Спробуйте і ви.